On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time, waiting for some answers to justify. On
Що ж, друзі, починається відео з таких ось кадрів, і щойно, буквально хвилин 15 назад, я забрав цей автомобіль. Дивився вже по темряві. Ось приблизно так, як зараз і є. Камера трошки засвічує, але насправді воно вживу набагато темніше, ніж зараз. І що хочу сказати, Audi A4 в універсалі на повному фарші з панорамкою на шкіряному салоні, 2009 рік, 2 літра, кватро. Що можна ще краще купити на зимовий період, коли ось так навалило багато снігу. Тому сьогодні це, можна сказати, така вся інформація про цей автомобіль. Тому завтра подивимося, який у неї стан. Ну, техніка тут ідеальна, але що з кузовом, я просто не знаю, тому що немає можливості подивитися, все темно. Навіть коли під лампу приїжджаю, то вже не денне світло, і всіх косяків я тут побачити не зможу у будь-якому разі. Ну, але по салончику і по техніці питань у мене тут немає. Тому завтра включаємось при світлі дня і дивимось, що за тачку я придбав.
On hope, hoping that I'm right, and these long nights will shine a light on what I've been doing all this time, waiting for some answers to justify. On
Коли машина гарна, то і вночі її купляти можна. І нічого страшного в цьому немає. Ну, взагалі я не купляю ніколи машини уночі, але це був один виняток. І крім того, що це була ніч, то ще й було мокро, сиро, йшов сніг. І взагалі нічого не було видно по кузову цього автомобіля. Але я бачив вже раніше цей автомобіль, і до цього він не продавався по дошкам об'яв. І купляв я по факту тільки по зв'язкам і у хлопців з рук. Тому я майже впевнений, що сюрпризів по цьому автомобілю тут немає. Так, запускаємо. Все, питань нема. Машинка запустилася, світиться датчик тиску в шинах, але то дрібниці. Пічка у нас запрацювала зараз. Що нам треба зробити? Вона ж наворочена, є пам'ять сидінь. Треба знайти. Так, по-перше, як зробити тихіше обдув, чи не тихіше, а навіть більше, тому що нам треба зараз її розморозити буде. Ну, це завжди, коли сідаєш в автомобіль, треба розбиратися, що до чого тут робити. Так, документи якісь є. Так, підігрів сидінь ось один, ось другий. Можна навіть підігріти і заднє скло.
Да, лобаш у нас без підігріву. Ось розумієте, яка у нас погода. Я навіть зараз не хочу їхати і автомобіль мити, тому що якщо помию, і тоді вона вся замерзне, тоді двері не будуть відкриватися, і взагалі нічого путнього з цього не вийде. Ось панорамка вже трошки розмерзається сама по собі. Треба трішки покататись, я думаю, годинку-півтори, щоб машина від свого власного тепла, коли салон нагріється, вона почне розставати, і тоді вже можна буде показати вам її зовнішній вигляд при світлому дні, як то кажуть, тому що вчора вночі взагалі нічого не зрозуміло. Заодно можу показати вам показники товщиноміра. Ще треба буде поїхати подивитися, якась лампочка не світиться, ось помилка з'явилась, то перше. І друге, це датчик тиску у колесі у якомусь теж проблема, яку нам треба буде виправити для того, щоб продати цей автомобіль у майбутньому. Дуже швидко продавати я його не планую, тому що зима у нас прийшла, як то кажуть, і одразу дуже багато. Машина на повному приводі, на зимовій гумі, все працює, все ідеально, ніяких вкладень не потребує, по факту якихось по технічному плану. Тому і самому трошки можна на ній поїздити. Друзі, якщо ви шукаєте собі новий автомобіль з Америки чи Європи, то перед тим, як їхати і дивитись, завжди використовуйте сервіс CarVertical для того, щоб дізнатися все про ваше майбутнє авто. Скільки було власників за кордоном, скільки було власників вже в Україні, чи були ДТП або будь-які інші пошкодження, також можна дізнатися та побачити фотографії, коли вона продавалась, скільки разів, пробіг чесний або змотаний, чи проходив автомобіль технічне обслуговування вчасно, чи взагалі цього не робилось. Наприклад, ось цієї моєї Audi ми бачимо всю історію, скільки продажів було, в якому стані вона продавалась на аукціоні, як бачимо, вона взагалі вся ціла була. Історія обслуговування також є, тому дуже непоганий автомобіль і гріх було його не купити. А якщо ви хочете собі автомобіль з Америки чи Європи, то перед тим як їхати, завжди користуйтесь сервісом CarVertical. Посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте та отримайте знижку 20%. А якщо немає відео під рукою, то можете просто ввести промокод «Наш гараж» і також отримаєте знижку 20% на звіти в CarVertical. Посилання в описі під відео. Снігу ще пішло більше, машина сама по собі не розтаяла. І дивіться, да, колір у неї синій, але синій металік зараз виглядає наче просто звичайний синій. Але коли виходить сонце або фотографії з аукціону, ви бачили, що він переливається і він такий дуже насичений, класний темно-синій колір. А так здалеку, наче як і чорний. Коротше, лакофарбове покриття. Показую вам, що тут так, що тут не так. Дах буде важко показати, але ні, ось є. Так, у нас дах 110, 120, 130 – це заводські показники по автомобілю. Якби пристрілялися, що спереду, що ззаду.
Давайте перевіримо ось тут. Ну також плюс-мінус, тут ще мокренько. Це завод. Це все ж таки ВАГ і лакофарбове покриття тут трішки більше, ніж на японцях. На японцях там 120-130 це вже забагато. 132. Оригінал. Арка 111, 130 дверка. Ну, тут все нормас. Є якась невеличка така, типу від граду точечка, але її майже не помітно. Витягується без фарбування. Можна зробити гривень за 500. Так, 139 ця дверка в оригіналі. Крило. Стоп, тут воно теж повинно бути ось 130, 137 воно в оригіналі. Фарбувався капот другим слоєм. 235. Тому що бачимо, він тут як новенький, а повинен бути в піскоструї, тому що пробігу все ж таки 270 тисяч. Тут без шпаклі 250-270, чисто другий слой капот. Крило. Тут заводські параметри. Хоча ні, дивіться. А, так, крило фарбоване. Але знову ж таки, це чисто другий підкрас. Нічого критичного тут немає. Так, дверка. Про дверку мені казали. Ну, виходить, що не два фарбовані елементи буде, а три. Але ж ви дивіться, як фарбовано, так? 197, десь 222. Чисто косметика. Ця дверка у нас 130-140, йде завод. Нормально все. Заднє крило точно так само. Стоп. Ось, ні, нормально. Заднє крило теж по заводу. Кришка багажнику 170. Ну, ось якось так. Знову ж таки, тут пилюка грязюка, якщо протерти, я не хочу терти, щоб не дряпати машину, тому що вона все ж таки брудна. Ну, але для автомобіля 2009 року і підфарбована тільки косметика, я думаю, що тут взагалі питань не повинно бути. Нормальний стан за адекватні гроші. Машина тонована вся вкруг з лобовим. Ну і плюс вона на панорамі, вона десь там, під снігом. Я вже он проїхав, але все ж таки панорама ще не розтаяла повністю. Великий місткий багажник. Ось ми бачимо, тут же багато чого лежить. Треба все це діло буде розібрати, похімчистити, тому що салончик він чистий, а багажник, оскільки він світлий, щось тут возили, він такий трошки заляпаний, але то все хімчиститься, буде як новий. Це ми зробимо. Ще із того, що я хочу зробити, зараз ось приїхав якраз показувати. Це ось тут було дитяче крісло, і воно зробило дірочку. Воно закріплено було, я хочу його просто перешити, ось цю центральну або ось ці дві центральні вставки, може так і зробимо, оцю і оцю. І з того боку зробимо симетрично, щоб ці вставки вони були однакові, тому що все ж таки шкіра буде нова і вона може якось буде відрізнятись. Хімчиститься салончик і далі вже стан шкіри тут ідеально.
Що у нас тут по снігу? Ну, бачимо, я перший хтось туди проїхав, тут якісь сліди були, але то вони вже позавчорашні чи які, тому що під оцим м'якеньким снігом, ось бачите, тут корка льда. І тут льод, а може ще й буде вода десь, ось провалююсь. Зараз поїду розвернуся, я думаю, теж проблем не буде. Вигружу деякі деталі у себе в гаражі. І також ще що нам треба буде зробити з цим автомобілем, це, по-перше, полірнути фари, ну вони трошки матові ось тут, щоб вони були більш свіжіші. По-друге, у нас повністю зліз лак з цього дзеркала, трошки залишилось. Ну, треба просто перефарбувати це дзеркало, замовити фарбу. Ну і сьогодні зайнятися хімчисткою. Ну, коротше, сьогодні те, що можемо зробити сьогодні, це ми робимо. А фарба приїде вже через декілька днів, тому що це на підбор. Треба зараз знімати лючок бензобаку, відправляти на підбор, щоб дзеркало у нас потім було в колір. І це не дуже швидкий процес. Потім по такій погоді ще день чи два готувати, фарбувати і збирати вже на місце. Ну, коротше, їдемо розвертатись.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill of the game, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day.
Так, тепер трошки назад.
But she asked for
А тут же ситуація трошки інакша, тому що тут у нас трошки забагато снігу. Прям, я б сказав, дуже забагато снігу. Опс.
Yeah, she asked for something beautiful. She asked for. Yeah, she asked for. She asked for.
Зараз просто смішна історія. Коротше, я поїхав розвертатись в ту сторону. Все нормально, там дуже багато снігу по колії. Я типу знімав, але потім, коли хотів вимкнути запис, то я подивився, що я нічого не знімав, просто камера вимкнулась і все. Коротше, ось там, по цій ось колеї, ну я не знаю, скільки тут, ну сантиметрів ось, рука. Тут було не наїжджено, поїхав, ось там розвернувся, трошки застряв, виїхав назад, вийшли мужики, хотіли допомогти. Я кажу, не треба, у мене кватруха, я зараз сам все зроблю, виїду. Виїхав, значить там потім поїду, покажу, коли буду виїздити, тому що тут одна дорога, яку я зараз наїздив. Приїхав під гараж і застряв. Ось розумієте? <laughs> Хотів сюди заїхати, але тут дуже багато снігу намело, і вона по факту, скоріш за все, лягла на пузо, тому що, ну, взагалі, без будь-яких запитань. А щоб ви розуміли, скільки тут снігу, ну тут десь Ну я не знаю. Якщо ось так ворота по воротам брати, то десь пів метра. І зараз все це діло треба вичищати. Ну, в будь-якому разі я приїхав в гараж для того, щоб розвантажити коробки, які в мене у багажному відділенні тут валяються. І в будь-якому разі треба посчищати ось ці частини з гаража, ну і почистити сніг перед гаражом, тому що треба буде заганяти тачки, а коли ось тільки багато снігу, то ти ж туди не загониш тачку. Ну і заодно викопаємо аудюху. Ну просто я вам так скажу, гума тут, вона хоч і Хенкок, але ну типу сезон докатати і все. Але ось там по полям, там де не було таких наметів, заметів, вона пройшла спокійно. Сніг він не рихлий, як вам може здаватись. Дивіться, ось це тут ну, сантиметрів 5 свіженького, а знизу він вже лід. Ось, він вже не копається. Тому, скоріш за все, по рихлому проїхав і на тому твердому вона трошки підзависла. Нічого страшного, це не десь в полі, ми вже в гаражах.
I prefer the freaky freaks to let me down and chill. I prefer the freaky freaks to let me down and chill. I prefer the freaky freaks to let me down and chill. I prefer the freaky freaks to I prefer the freaky I.
Ну все, наче як я виїхав, почистив тут все вже, заїхав так, як мені треба, щоб не заважати, може хтось поїде туди. Але, як і казав, ніхто крім мене туди ще не їздив. Зараз що, беремо, знімаємо оці полички, які знімаються, побачимо. Ті, що не знімаються, будемо хімчистити на автомобілі. Все це вичищається, тим паче я купив ось такий типу торнадор від компанії Apro. Ось насадки там у нас лежать для чистки коврів, для чистки сидінь. Все це зараз будемо випробувати, все ще нове, нічого з ним не робив. Це теж коробка від Apro, пневматичні інструменти. Замовив собі нормальний краскопульт для того, щоб фарбувати. Ось якраз на дзеркалі на цьому автомобілі ми потім його випробуємо. І ще деякі речі. Зараз, в принципі, цю коробку я можу показати, тому що всі інші коробки, які були, я вже їх вигрузив і покажу у майбутніх відео, то запчастини для BMW і для інших автомобілів, які ви побачите у майбутньому.
Ось як ми бачимо, це набор пневматичного інструменту, універсальний. Тут теж є краскопульт, але він не такий професіональний, як я замовив. Я замовив більш такий дорогий, для того, щоб можна було фарбувати невеличкі деталі на автомобілі. Тому що є в мене отакий маленький краскопульт, яким я все фарбую, але великим це буде робити набагато швидше, набагато краще, і маленьким не дуже гарно наносити лак. А ось цим все буде супер. У нас в комплекті є все, що необхідно, ключі. Це ми будемо вже випробувати, ну, напевно, у наступний раз. Це я замовляв додатковий акумулятор на болгар, тому що дуже багато нею працюю. У мене є такий самий, буде другий, для того, щоб можна було швидко поміняти це на зарядку, а іншим буду працювати. Так, це все ми ховаємо, забираємо зараз торнадор, дивимося, як ним працювати, і будемо випробовувати на оцій кришці багажника, яку я зняв з Audi. Що хочу сказати, бачите різницю? Ось так було на цьому клаптику, а тепер ось так стало, це за 5 хвилин роботи. Якщо був би миючий пилосос, тому що я протираю після торнадора ще тряпочкою трошки, щоб бруд прибирати, але якщо був би пилосос, то взагалі було б ідеально, можна сказати, з першого разу. Зараз проходжусь 2-3 рази, тому що тут ще пару разів бачу, ось тут п'ятно невеличке, тут, тут, щоб було максимально приближено до ідеалу, як це можна зробити без миючого пилососу. І це вже буде набагато краще, ніж було, ну навіть ось так набагато краще, аніж ось так, як було. Тому зараз продовжуємо чистити покриття багажного відділення.
Зважаючи на те, в якому стані у нас був багажний відсік повністю, який був брудний, який він став тепер, я не скажу, що це ідеально як завод, але це дуже чистий багажник для автомобіля, якщо у нього світлий салон, якщо автомобіль 2009 року, йому 14 років по факту. Гарно ми постаралися як мінімум. Якщо було б місце в гаражі, щоб заїхати і в теплому гаражі це все проводити, то може оці батони я б ще краще вичистив, тому що є тут, тут, тут п'ятно, тут якби були такі п'ятна, я їх постарався вичистити по максимуму. Вони були прям, якийсь матеріал був липкий такий, що він в'ївся в ковролін. І знову ж таки, щоб було зовсім ідеально, треба ще пройтися миючим пилососом. Його в мене немає, тому залишаємо як є. Зараз ще такі полосочки зроблю, знаєте, як після хімчистки роблять, щоб було б зовсім ідеально. По салону вона тут чистенька, залишається заїхати, помити килимки, в принципі, пофоткати, поприбирати зайве і можна вже виставляти на продаж. Сам полірувати або ще щось з нею робити не треба. Знову ж таки, я пофоткаю так, поставлю її на продаж, але я думаю, що так швидко вона не продасться, тому в мене буде час, щоб пофарбувати дзеркала, тому що якщо так фотографувати здалеку, то не видно, що там немає лаку, а коли фарба прийде, тоді вже пофарбую. Тому сьогодні ми закругляємось, їдемо, миємо і можна вже виставляти автомобіль на продаж. Вигляд вона має просто шикарний. І ось я купляв її вночі, дивлюсь я вдень, по факту, щоб такого критичного щось я тут не бачу. Куди не глянь, зі всіх сторін вона виглядає дуже круто. Машину я помив, салончик трохи помив, поприбирав, пофоткав, відсняв сторіси в Інстаграм для того, щоб викласти її для своїх. Авторія десь буде 10 300. Якщо будете писати, що дорого, то зайдіть на авторія. Там 9600 стоять, продаються без панорам, без люків, на тряпці, на 1.8 варіаторі. Тут у нас шестиступеневий надійний автомат, ніякого варіатора, 2 літра бензин, кватро. Гарний надійний двигун, гарна надійна коробка, в принципі, гарний надійний автомобіль за адекватні гроші. Для своїх я буду продавати десь 9900 в інстаграмі, можливо, якусь соточку ще на дорогу або переоформлення я скину. Ціна адекватна, таких пропозицій на ринку дуже небагато. Автомобіль до цього не продавався на авторія, він забрався по факту з рук у людей, які ним вже користуються, якийсь час. І не планували продавати, але просто я попросив, продайте, і вони продали. Тому що вони теж займаються автомобілями, але це був такий от автомобіль, як у мене зараз Lancer, який я не продаю, тому що мені подобається на ньому пересуватись. Я його оформив на себе, так само хлопці її переоформили на себе. І думали трохи покататись, але тут вийшов я такий крутий і сказав, мені треба тачка, щоб їздити. Вони подумали і кажуть, ну ладно, продамо тобі Audi, як то кажуть, від серця відриваємо. Тому Audi тепер буде в продажі, посилання буде в описі. Всім дякую за перегляд, всім бувай!